Друзі, доброго ранку! Йду на кухню для того, щоб розібрати оцю корзинку. Ви знаєте, не хочеться мені вводити вас в оману, тому що деякі люди мені роблять компліменти, кажуть: о, ти користуєшся масочками, кремами, як ти там досягла таких результатів? А я ж вам рідко показую, що насправді ще стоїть за тим, коли нормальна вага, коли є гарно, класний вигляд і настрій. І от, оце корзинка є БАДів, які ми приймаємо з моїм, наприклад, от сином. Да? Це наша така корзиночка. Давайте розберемо, що тут є. Так, це капсулки, тут написано клінсін, <laughs> бачите, але вони равсін, он жовтенькі, тому що мені треба була велика баночка кудись, і я їх пересипала. Вони ось так виглядають. Ось, до речі, я буду зразу брати дві штучки мені, дві штучки сину, а ці відправлю назад. Так, равсін. По дві штучки вранці приймаємо обов'язково. Я все приймаю прямо зразу після їжі. Капсулки Оксін. Антиоксидант потужний. Бачите, вже трошечки залишилось, ми приймаємо теж їх по дві. До речі, це омега-3, омега-6, омега-9, ви бачите, так? Вони дуже в класному поєднанні, оці омега, і дають гарну тургор шкіри, енергію, еластичність судин, знімають будь-які хронічні запалення, там процеси і так далі. Ну, тут от поліненасичені оці омега-кислоти. Так що це дуже класний препарат. Це антиоксидант, це оксин. Я його дуже люблю застосовувати навіть і в масочці. Цей препарат я відкрила, але він у нас не дуже популярний, чесно скажу, бо у мене зі сном все в порядку, але коли бувають оці атаки, знаєте, такі от коли не спиться, от, то для тих людей, в кого погано зі сном, капсулки Ямсін, в мене вони стоять про запас. А от капсули Ньюсін я застосовую інколи дуже часто, тому що вони працюють із закінченнями нервових клітин, і щоб не нервувати, щоб мати такий, знаєте, стан рівноваги більш-менш, щоб день пройшов більш-менш гладко. От оці капсулки Ньюсін, одна штучка вранці, бачите, ми вживаємо їх, теж вже закінчується майже. Далі, фаза 9 – це цинк. Я висипаю прямо сюди, тому що навіть сьогодні буду відкривати нову упаковочку, тому що да, нам вистачить, Юра приймає дві, я одну. А завтра в мене фаза 9 буде нова, тому що тут група вітамінів В, В1, В6, В12, В9, там все. Триптофан. А ще тут багато цинку, на якому класно ростуть нігті. Бачите, вже відросли, треба йти робити манікюр. Гарно росте волосся, теж на шкіру впливає, на опорно-руховий апарат і так далі. Далі, Клінсін. Це на ніч я вживаю. Ну, буквально, можу не кожний день. Да? От вчора я не вживала, тому що просто забула, чесно кажу. А взагалі це чистка організму. Це для того, щоб класно працював кишківник. Коли я п'ю чай кофемікс, то я можу їх вживати, в принципі, не кожний день. А от люди, які починають оздоровлення, я би розпочала, ну, з цих капсул, якщо немає протипоказів. Ну, це на консультації ми розбираємося. Далі капсулки Ревмасін. Я ж рухлива, я хочу рухатись, щоб в мене кісточки не боліли. І зараз сидячого образу життя дуже багато. А ще це розріджує кров, а ще це будь-які оці больові відчуття там в суглобах, артрози, артрити, да, профілактика. Це дуже класний препарат, просто надзвичайно дуже. А ще в мене, дивіться, були камні в нирках дуже давно, це вже років 15, і от я вирішила це питання. Ці капсулки приймала, пила чайок, тому що раніше то Трускавець їздила відпочивати ще до доктора Нони, дробили мені камні. Да? Ну, з цим препаратом ви точно це забудете, але треба знати, якого розміру, щоб вони не зрушились і не пішли. Ну, це ціла історія. Далі, я колишній алергік. У мене жутка була алергія. І оці капсули, вони просто щось неймовірне. Юра приймає по дві, він теж перехопив у мене алергію. А я просто для профілактики одну таку штучку, тут бета-каротин. Це закріплює нервову, тобто м'язи серця. Це дуже класна капсулка для тих, хто палить, курільщики. Да? Вони кидають палити на цих капсулах пульмосін. І взагалі це дуже класний потужний препарат для тих людей, хто має проблеми з дихальною системою. Астматикам і алергікам дуже обережно треба його пропивати, тільки починати по одній штучці. Ну, а тим людям, які вже, ну, коротше кажучи, на консультації все розбираємо. А дуже-дуже індивідуально. Ну, а цей препарат, це просто бомба! Це Голдсін. Слухайте, в ньому одна капсулка, і дивіться, скільки вітамінів, мінералів, добова норма тут всіх-всіх різних. Я його дуже люблю, бо він дає дуже багато енергії. Уявляєте, от одна штучка ми з сином після сніданку зразу випили, от я сюди навіть досипаю дві.
Висипались три. Після сніданочку таку цю розділю ж це потім, да, сину і собі. І будемо вживати. Ну і це суто жіночий препарат. Жіночий препарат Фемсін для тих жінок, хто до клімакса, в клімаксі або після клімаксу, да, його можна приймати років 10. За 2 роки до клімакса, в клімаксі, і потім, щоб наслідків не було, да, ну, щоб очки блистіли, лібідо було класне, щоб не було цих перепадів настрою, пітливості, приливів і таке інше. Це, звичайно, <laughs> я тільки п'ю я. І так, дивіться, мої капсулки, мої. Оця, оця, одненька оця, голдсін одненька, клінсін не кожний день, але відставлю, я теж їх приймаю. Равсін, да, жовтенькі, оці, що я перші показувала, теж приймаю, хоча вони в більшенькій упаковочці. Оксін кожного дня 2 штучки антиоксидант. А те, що не кожного дня, оце ньюсін і ямсін, я ставити не буду. Я їх зараз, чесно кажу, не приймаю. А от фазу приймаю кожного дня одну штучку. Здавала аналізи 3 місяці назад. <laughs> Лікар подивилась мої аналізи і каже: слухайте, що ви п'єте? У вас вітаміну Б, групи Б, зашкалює. І вона каже, переставайте там пити те, що ви приймаєте. От я приймала, коли була в мене мастопатія, коли були, да, я оце приймала по 2 штучки 2 рази в день на протязі довгого періоду часу. Я приймала це, коли були стреси, випадали волосся в мене, да, оці дуже класно капсули працюють. Ну, а потім якось так, знаєте, вже наловчилась, і зараз я перейшла по одній штучці, так як в мене аналізи чудові, по одній штучці я приймаю просто для профілактики, можу навіть не кожний день. Так що в кого є отакі показання, в кого є отакі речі, будь ласка, рекомендую. Дуже великий маю досвід роботи, співпраці з лікарями на діагностиках і в тих випадках, коли все просто для профілактики, це чудовий вихід. А якщо у вас є якісь показники вже складні, там, да, різного характеру, то там я підключаю спеціалістів, медиків, підключаємо, пишемо аналізи, які треба здавати людині. І вже потім по аналізам, безконтрольно це не можна приймати, чесно вам зразу скажу, а потім уже по аналізам можна призначати, що перше, що друге, що третє. Ще раз наголошую, в мене це йде в цілях профілактики, щоб не хворіти, щоб мати кучу енергії. Я оці от препаратики просто по одній-дві штучці приймаю для профілактики. І вам раджу, Будьте здорові, будьте гармонійні, щасливі. Зараз без БАДів, хто там як відноситься, просто можна вмерти. У мене дуже багато прикладів є різних всяких, але і безконтрольно їх теж не можна приймати. Наголошую на цьому, звертайтесь до лікарів, дізнавайтесь свої діагнози. І якщо захочете, підключу спеціалістів наших, пораджу все і підтримую, супровід надаю. Так що будьте здорові! З продукції Доктор Нона це можливо. Я точно знаю. Па-па!